17 грудня день народження відзначає прем'єр-міністр України Микола Азаров. Він відомий кожному українцеві, комусь як політик, а комусь як знавець української мови. Тож з днем народження, Микола Янович! Ой, з днем народження, пане прем'єре!
У царя был заместитель, всех приказов исполнитель, не творил себе кумиров, величал себя Азиров. Был поставлен во главенстве, как-никак, ну, с царем знаком. И владел он в совершенстве древнерусским языком.
Саме в цьому герої нині уособлюється прем'єр-міністр, про якого складають не лише легенди, але й жарти. 17 грудня Миколі Азарову виповнюється 66 років. В такий святковий для нього день прем'єра вітала вся Україна. До прикладу, євромайданівці на його честь організували флешмоб з білими прапорцями. До привітань приєднались і чернівчани.
Бажаю йому відставки. Бажаємо йому бути розумним, врівноваженим, справедливим.
Білих тапочків йому.
Большого чемодана, и если так он любит Россию, пускай едет в Россию.
Окрім того, чернівчани відгукнулись про Миколу Азарова як грамотну та освічену людину і навели приклади його крилатих фраз.
Попередники.
Попередники.
Платників податків він називав платниками податків.
Платникам податків.
Щоб українці не були для нього кровосісами.
В країні сформувався цілий прошарок кровосісів.
За даними інтернет-ресурсів, прем'єр-міністр черговий свій день народження планує провести на роботі. Серед запланованих подарунків від опозиції голосування за відставку прем'єра, однопартійці ж пообіцяли помолитися за Миколу Яновича.
Знал немного слов.